Ну, по-перше, треба чітко акценти розставити. Україна не ділиться своїми надрами, Україна ділиться прибутками, рентними платежами, які надходять від будь-яких суб'єктів, які будуть використовувати українські надра. В чому плюс? Я тут, знаєте, погоджуюсь з одним із спікерів, який сьогодні виступав у парламенті. На сьогоднішній день ми бачимо, що олігархи і так намагаються максимально монополізувати сферу природних ресурсів, і вони їх використовують без урахування інтересів української держави. І тому багато дискусій з приводу того, наскільки ця угода є важливою, стосувалася саме того, що Україна отримує певний контроль за, скажімо так, за своїми надрами при підтримці Сполучених Штатів Америки, тобто без такого безкарного користування і таких так званих сплячих дозволів на надрокористування, коли олігархи захоплювали, отримали ці спецдозволи протягом останніх там 10-15 років, але їх не використовують. Вони також будуть проведена ревізія відповідно Міністерством з екології, і ці дозволи будуть, я думаю, анульовані, якщо ніхто не приступив до їх використання, і будуть також потім вже в рамках цієї угоди. Що дуже важливо сказати, який акцент дуже важливо наголосити. Рентні платежі від надрокористування, вони не будуть безпосередньо предметом, який буде, вірніше, вони будуть предметом, який наповнює цей фонд, але вони не будуть предметом, який буде ділитися для сторін цього фонду. Вони всі будуть реінвестуватися в певні нафтовидобувні, газовидобувні, інші видобувні галузі, підприємства, і лише прибутки від інвестицій будуть вже потім предметом, доходом цього фонду, який буде ділитися через там 10 років після того, як перші 10 років будуть виключно реінвестуватися всі доходи. Тому жодних, скажімо так, жодних надр Україна не віддає, вона залишається суверенним володільцем, власником і користувачем надр. Лише рентні платежі будуть наповнювати цей фонд і будуть реінвестувати в нашу промисловість.
Пане Федоре, ще одне буде запитання, але я хочу відреагувати. З того, що ви сказали в першій частині цієї відповіді, виглядає на те, що ні український парламент, ні Офіс президента, ні правоохоронні органи без Сполучених Штатів не могли би собі дати раду з українськими олігархами, якщо би не Сполучені Штати, бо тепер от олігархи вже не зможуть.
Ні, абсолютно не так. Ревізія цих так званих сплячих дозволів і так ведеться, аудит ведеться. Але я маю на увазі, що от будь-яких схем, які би сприяли виведенню із власності українського народу надр і їх використання олігархами, буде, ну, їх реалізація буде або практично неможливою, або вкрай ускладненою, тому що всі розуміють, що це буде під дуже прискіпливою увагою і Сполучених Штатів Америки, і нашої правоохоронної системи.